Реакція на події в Пирятині, коли месник вбив ТЦКшника, що етапував його побратима, це маркер для кожного з нас. Маркер – показник, щоб зрозуміти, які люди насправді в нашому оточенні. Якщо в вашому оточенні є друзі, якщо ви підписані на різного роду блогерів, які зараз м'яко чи жорстко критикують страшну подію і говорять, що це непоправимо, як можна було вбити військового, то не повертайтеся до таких людей спиною. Тому що так, справді, не можна вітати вбивство. Але скажіть мені, будь ласка, а де були ці всі люди, коли вбивали в застінках ТЦК? Коли фактично вбивали бусифікованих, тому що їх силу відправляли проти їхньої волі на фронт, а подеколи і навіть взагалі непідготовленими? Де ці всі були герої і воїни, які бравадно зараз в військовій формі декларують і звинувачують, та ще й вишукують усіх тих, хто поставив лайки чи хто зробив якийсь пост? Так само і в мене вся стрічка забита погрозами і матюками. Це показник того, що влада боїться. У влади підгорає, і вона спустила всіх своїх шавок, всіх своїх скотиняк. І вони не на фронті, не на нулі. Тому що вони сидять на єдиних марафонах і розказують нам байки. У той час, коли справжні воїни, яким я щиро вдячний, зараз воюють і своїми тілами захищають як українську націю, так і українську державу, і не тільки. Тому, друзі, будьте обережні, робіть висновки і свободу не спинити. Пам'ятаєте, це гасло ми говорили багато років тому. Ми думали, що тоді позбудемось злочинного режиму, а насправді отримали ще гірший, ще гірший злочинний режим, ніж усі попередні разом узяті. Отримали диктатуру з закритими кордонами, отримали заброньованих ментів, прокурорів, СБУшників в той час, коли непідготовлених людей, мирних людей, які не вибрали для себе шлях воїна чи державного службовця, бусифікують, насильно гонять на фронт, а коли людина пручається і встає за свої права свободи, ще її поплюжать, гноблять і гноблять всіх, хто підтримує таку позицію. Ми вільні українці, ми прагнули країну Україну, де наші права і свободи непорушні, де ніякий ТЦКшник, ніякий москаль в формі ЗСУ не зможе зробити нас кріпаком. І це основа українського суспільства, це основа, за яку треба боротись. Хто поділяє, поширюйте, хто ні, то цікаво ваші аргументи почитати в коментарях, а не матюки і гнівні звинувачення. Save ФОП, Save Ukraine.